Сьогодні неділя, і в цей день люди ходять до церкви. В цей день вони моляться за мир у всьому світі, а також за те, щоб у нас в Україні закінчилась жорстока кровопролитна війна. В цей день ми згадуємо усіх загиблих, які віддали своє тіло, душу, життя за наше з вами благополуччя. Ну і одну із пісень я присвятив Івану Адамку, який загинув 1,5 роки назад під Бахмутом. Він вважався безвісті зниклим, але тепер його знайшли і його тіло везуть до нас до Заставни, як кажуть, на щиті. Івана я дуже прекрасно знав, ми були сусідами, ми були хорошими знайомими, товаришами. Він був веселою, розважливою людиною, хлопцем. Напередодні війни він одружився, у нього є прекрасна, чудова жінка Галина, у нього є дочка. Ну, але, на жаль, дочка буде уже сиротою. Жінка буде без чоловіка, матір буде без сина. Його матір я дуже прекрасно знав, це тітка Орися. Ну, словами тяжко виразити ту біль, яка у нас є в серцях. І це непоправима <clears throat> втрата для його рідних. Ну і зараз я от написав коротеньку пісню, я вже раз писав, це було 2 дні назад. Ну, я вважаю, що про тих героїв, які загинули, для цього не треба приводу, щоб про них згадувати. Ми повинні про них згадувати частіше, пам'ятати їх, шанувати їх, славити в піснях. Ну і зараз заспіваю цю пісню. Під Бахмутом воював воїн мужній із Заставни, душу й тіло він поклав, щоб все було добре з нами. Це Адамко наш Іван, він тримав нам оборону, бій давав він ворогам, бився мужньо знову й знову. І тому він є герой, на щиті його привезли, ми сумуємо усі, квіти траурні принесли, і нехай на небесах Бог Івану дасть оселю, бо ж Іван це заслужив за духовну міць та силу. І нехай дочка його, друзі рідні та дружина знають те, що він герой, благородна є людина, бо ж у світі він один, для рідні був мов світильник, Буковини славний син, воїн мужній, вірний, сильний. Під Бахмутом воював, воїн мужній із Заставни, душу й тіло він поклав, щоб все було добре з нами. Це Адамко наш Іван, він тримав нам оборону, бій давав він ворогам, бився мужньо знову й знову. Тому він є герой, на щиті його привезли, ми сумуємо усі, квіти траурні принесли, і нехай на небесах Бог Івану дасть оселю, бо ж Іван це заслужив за духовну міць та силу. І нехай на небесах Бог Івану дасть оселю, бо ж Іван це заслужив за духовну міць та силу, бо ж Іван це заслужив за духовну міць та силу, за духовну міць та силу, за духовну міць та силу.